Усі, пообідайте зі мною. Ні. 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 Хе, я знав, що ви так скажете. Але я заплачу. Ні. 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 Дідько. Добре, без паніки, мені ніхто не потрібен, я піду один. Добрий день, пане. Привіт. Що будете замовляти? Їжу. Вибачте, сер, але ми і подаємо тільки їжу. Що, якщо я захочу пити? Пане, жартую, лол. Дякувати Богу. Добре, прийміть моє... Стояти! Я прийму замовлення. Пробачте, але мене все влаштовує. А мене ні. Я прийму ваше замовлення і на цьому крапка. Наполегливість вище за Карпати. Як скажете. А тепер кажи, що ти любиш їсти. Я все ще здивований, ви не схожі на офіціанта. Ви маєте рацію. Я менеджер. Ого. Так. Тоді чому тобі б не поводити себе як менеджер? Хлопак! Ти зараз переходиш на особистості? Що у вас є із риби? Я б порекомендував би вам креветки, лобстери, рибні супи. Добре. Рибні супи, креветки не гострі. Мені шкода це казати, але вони майже закінчилися. Все добре, мені цього вистачить. Дивіться, ваші друзі теж підходять, правильно? Хто сказав? Я тут один обідаю. Зачекайте, що? Ви зараз хочете сказати, що ви один обідаєте в ресторані? Так безглуздо. Добре. Приємно було познайомитись. Вас обслужить попередній офіціант. Що? Я повинен відлучитися, вибачте. Ваше замовлення, панове, і ваш рахунок оплачено. Пробачте, що? Так, наш менеджер оплатив за вас. Але чому? Не знаю. Він залишив записку. Якщо у вас є сили піти їсти в ресторан в одному або піти в кіно, то ви можете зробити все в своєму житті. Леонардо Ді Капріо. Підписуйтесь і ставте вподобайки.